Невидимість української фантастики відбувається в, в посунутому слоті, в категорії коміксів та аніме, і, в принципі, тут на виставці <laughs> немає навіть відділу фантастики, тому я спробую швиденько розповісти про що я хотів, доки не почалася наступна подія, яка має бути за розкладом. Може, ми попросимо трохи посунутися. От. Але як уповноважений від творчого об'єднання «ЛІТавиця», також присутнього тут от, долученого, я несу вам добру звістку. Першими в Україні ми винайшли піджанри фантастики. Першими в державі та всесвіті ми видаємо колекцію оповідань українських фантастів-початківців у кожному з цих піджанрів. Ну, звісно, це жарт про ситуацію в літературних колах, в які періодично вриваються нові автори, редактори, видавці, книготоргівці, впевнені, що у них, у, скажімо, фантастиці або у всій літературі до них була пустеля. І ось вони то зараз створять все з нуля. Але про що це говорить насправді, на нашу колективну думку, лише про відсутність видимості авторів та їхніх творів, які роками, навіть десятиліттями, існували десь поза світлом прожекторів, підтримуючи власними силами існування всіх можливих та неможливих піджанрів фантастики. Ці автори хочуть вийти на світло та бути видимими в позитивному ключі. І ось ми в творчому об'єднанні «ЛІТавиця» дещо вивчили картину світу фантастичних творів і готові першими в Україні та відомій галактиці поділитися цим знанням з вами.
Що, Феліксову можна, а вам ні? Ну а що?
Про зміни на краще. Ще три роки тому, читаючи звіти українських видавництв та книгарень по топах продажів, ми помітили, що в них взагалі не фігурує термін фантастика. Ну, як ми бачимо, він не фігурує майже і на цій виставці. Фантастична література була віднесена до підліткової або іншої. Ну, а, а тут ми віднесені до коміксів та аніме, що, в принципі, досить близько. І не кажучи вже про те, що автору, який пише фантастику, не було куди підткнутися із своїми творами, бо видавництво здебільшого скептично ставилося до ідеї видати щось із цієї царини. І нас, старше покоління молодих фантастів, які виросли на цілих шафах перекладних світових творів або застали навіть українських авторів, які виходили за роки незалежності, це обурило. Куди поділася фантастика, якої навколо має бути навалом?
Варто згадати, що в західних державах, наприклад, от в США, наприклад, фантастичні твори не завжди вважалися серйозною літературою. Футурологією або там соціально-політичним памфлетом, на який вони перетворюються зараз. Сухий термін science fiction, тобто наукова вигадка, або це применшувальне фентезі, тобто уява неймовірного, вони не надихали дорослих читачів на повагу. Ці та інші варіації на теми дивовижних світів, подій та героїв були вотчиною мрійників, яких не влаштовував суворий капіталізм та фундаментальна література про життя на цій планеті. Але настали тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, коли дуже багато людей втомилися від суворого реалізму. Як ми знаємо, що США, наприклад, вже ввело багато заокеанських воєн, які е, дратували людей. Та і в цілому якось вже там Карибська криза, все інше, люди починають мріяти. І фантастика, як і наукова, так і зовсім не наукова, розквіла, породивши багато і досі відомих шедеврів. Ну і маловідомих якісних робіт теж. Але чи це значить, що між Жюлем Верном та Роджером Желязним нікого не було? Ні, там був ще як мінімум Азімов.
Аж один, да.
І, і дуже багато інших відомих імен. Просто нова хвиля, так звана наукової фантастики і магічного реалізму, приходиться саме на це та наступне десятиліття, тобто шістдесяті і сімдесяті роки минулого століття. За ними настає ще інша хвиля, ще інша хвиля фантастики. І ми знаємо, що фантастика переходить уже з книжок в кінематограф, поступово з'являються комп'ютерні ігри, але ми говоримо все-таки зараз про літературу. І подібні процеси, тільки з поправкою на існування ес ер ес ер, яке відкинуло нас в розвитку назад, відбувалися і в Україні, і продовжують відбуватися. І можна сказати, що в нас через стислість сучасного життя нова хвиля відбувається щороку. Цьогоріч ми вже бачимо, що українська фантастика в топі найбільш читаних жанрів. І вже дивною здається думка про те, що не так давно в книгарнях навіть не існувало окремих поличок для фантастичної літератури. Видавництво одне за одним оголошують про прийом рукописів у цьому жанрі. А що змінилося? Чи дійсно стали фантастику читати та писати більше? Насправді ні. Змінилася одна маленька дрібничка – поінформованість. Фантастику раптом помітили.
І виявилося, що вона є, її читають, ба більше. В Україні притомна кількість авторів, які працюють в цьому жанрі, які самотужки боролися з комплексом меншовартості і постійним «вас не існує», яке їм казали, дивлячись просто в очі. Показовим для нас у ЛІТавиці став випадок, коли один автор, безперечно талановитий, презентував своє міське фентезі у світлі того, що Україні не вистачає робіт рівня раніше незаслужено популярного Сергія Лук'яненка. І ця ніша є ніким не заповнена. Ну, це він продемонстрував своє бачення субжанру чи напрямку, якого не вистачає. І знайшов свою аудиторію, але так само і окреслив необізнаність в тому, що є читачі, які, ну, навіть і не шукали, ким замінити Лук'яненка, вони читали щось інше. Але чи можна ставити в провину незнання інформації, яка є прихованою в силу тих чи інших причин? І так ми дійшли висновку, що видимості фантастиці взагалі не вистачає для того, щоб судити, якого рівня в нас автори. Ну і відкинувши те, що взагалі рівнятися на Росію, але при цьому і розуміти, що заміняти звичку читати російськомовне доведеться через загаченість ринку книжками цього походження. Що читачів взагалі треба знайомити з цілим діапазоном субжанрів. І так, наші поодинокі жанрові збірки, фантастичних оповідань, нових авторів переформатувалися у проєкт, який планомірно знайомить читачів із розмаїттям напрямків, в яких працюють українські фантасти, як вже досвідчені, але недостатньо висвітлені, так і ті, хто наважився написати своє перше оповідання в агресивному середовищі, сповненому критиків, але не інвесторів та груп підтримки, на жаль. Таким чином і ми першими в галактиці винайшли альманах. Спойлер – ні. Подібна практика ще з дев'ятнадцятого століття принесла світові найвідоміші твори в царині вигадок у форматі оповідань. Ну, гаразд, ми першими в сонячній системі винайшли конкурси, щоб наповнювати альманахи. Теж ні. Але на конкурси можуть подаватися всі охочі, особливо початківці, це безкоштовно, на них вирують пристрасті в коментарях, надається конструктивна критика, ну і редколегія супроводжує переможців та запрошених авторів до друку і допомагає з редагуванням. Звідки цей постійний жарт про найперших? Справа в тому, що раз по раз в літературному процесі з'являються і одіозні особи з оголошеннями винайдення велосипеду, спричиняючи набіги до них в коментарі людей, які на роверах різних конструкцій давно їздять, падали, піднімалися, зняли задні бічні коліщатка та виготовляють свої моделі серійно. Оскільки це стосувалося різних художніх книжок, то якось стало вислизати з дискусії, що фантастика в Україні припинила бути аморфною масою, в яку достатньо принести все, що є вдома, і вони будуть змагатися між собою за звання єдиної гідної публікації книжки.
Направду ж, вона вже утворює всередині себе класифікацію за субжанрами, в кожному з яких можна заповнити чималеньку поличку. А через бінарний дискурс або все є, або значить немає нічого, втрачається розуміння поступу, набуття українською фантастикою свого унікального голосу, тематики, координати часопростору, в якій представленість жанрів знаходиться в русі наповнення. І також, і що найголовніше, все ще не вистачає обізнаності читачів та інших авторів в цьому часопросторі, тобто вони не знають, хто вже існує, кого можна почитати і про що написати. І творче об'єднання «ЛІТавиця» першими чи не першими в галактиці, але намагається заповнити собою все більший сегмент саме ринку видимості. Невеличка ілюстративна історія про наш планетарний вплив. В минулому році співзасновницю «ЛІТавиці» Ксенію Томашеву запросили взяти участь у форумі фантастів у Лісабоні, де, зокрема, відбулася дуже цікава і показова літературознавча панель, кілька поважних дядечок-тітоньок на ній, університетські професори обговорювали субжанр фантастики, серйозно дискутували на тему, чи вже дійсно застарів термін фантастика, чи слід називати цей жанр speculative fiction, але він настільки розросся, що аби включити всі суміжні субжанри, самого терміна фантастика вже замало. Ну і дискусія точилася між е, крилами, ну весь світ вже перейшов, і це круто, бо більше всього можна включити, і прихильниками старої школи. Згадувалося, що наразі світова фантастика настільки розвинулася, що згенерувала нові унікальні субжанри, як от португальський винопанк, це такий якби стімпанк, але про винарні і виноградники, притаманні Португалії. Фантастичний детектив, в якому перехрещується розслідування і, е, власне, якась наукова фантастика або містика, готика, фентезі. Або, от, наприклад, все ще нішевий, бо він з'явився в дві тисячі восьмому році на хвилі моди на екологію та зелену енергетику, соларпанк. Це жанр утопічно прекрасного майбутнього, який має на меті потіснити дистопію, ну, яку ми вже називаємо в Україні вівторком. І, до речі, Творче об'єднання «ЛІТавиця» планує вже восени наступного року конкурс довгих оповідань в субжанрі соларпанк, про що я розповім далі. Нещодавно ми запустили флешмоб з метою точніше окреслити координати цього фантастичного хронотопу серед своїх читачів та авторів і поставили задачу згадати українські прізвища на якомога більше субжанрів фантастики. І майже на кожен з них читачі надали десь більше, десь менше. Ну, звісно, що добре прорекламовані бестселери посіли перші місця. І також видно, що деякі автори працюють на перетині субжанрів. І це ще не все назвали, що, як нам відомо, які імена є. І звісно, що Із відомого та невідомого випливає, що є ще простір для розвитку і заповнення субжанрів. Отже, у жанрі фантастичного детектива назвали, наприклад, Лазарус Світлани Тараторіної п'ять людей. Я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка та іншу книжку четверо людей. Ірина Смоліч «Квадрат сонця» двоє людей. І ще п'ятнадцять е, окремих прізвищ і книжок, тобто по, одна, по одній людині згадало ще п'ятнадцять позицій фантастичного детективу. Тобто виходить разом дуже згадуваний вісімнадцять балів з усього. Із стімпанка назвали е, повністю доробок Ігоря Селіври, е, який входить також у фантастичний детектив, е, книга «Цепелін до Києва», аж шість книжок, е, чи шість згадок. Три згадки Леобург Ірини Грабовської і ще дві одинички, включно з такими, як би мовити, спадковими творами. Це Борис Штерн, український фантаст, який вже дуже давно працює в нашій літературі, байки про інспектора Бел Амора. Але вони ще виходили не українською мовою. Кіберпанк згадали п'ятеро людей по одному прізвищу. Фольклорне фентезі, дуже багато згадок, дуже багато. Тут і Дерев'янко, літопис Сірого ордену, четверо людей згадало, літописи Семисвіття, теж четверо людей, Дару Корній четверо, теж Лазарус записали фольклорне фентезі троє людей, Володимира Аренева дві згадки, книга про характерників Руслана Бедова дві, Вогневир Кузнєцова дві, Тарас Завітайло, книга «Зброя вогню» дві і ще чотирнадцять згадок, одна людина, одна книжка. От. І на сам кінець наш план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якими б ми не були творчими, але те, що тримає літавицю в дії, це планомірність, цілеспрямованість та наполегливість. Ми дотримуємося внутрішнього графіку випуску жанрових збірок, який почався ще за часів участі нашої редколегії у організації ер бе же «Азімут», і частину існуючих із тієї ери збірок ми перевидаємо. Хоча в основному ми робимо вже свої згідно результатів запланованих і проведених конкурсів. Звичайний обсяг оповідань на більшість конкурсів складає від десяти до сорока тисяч знаків, якраз підходить для початківців. І як ми бачимо, що дуже, дуже багато ще невідомих субжанрів, виходячи із статистики, тобто є що закривати, є що читати, тому ми запрошуємо. Цей список субжанрів ми склали завдяки одному осінньому конкурсу оповідань.
І наразі з кожного подібного конкурсу обсягом до півтора авторських аркушів, це розмір оповідань, ми набираємо по одну-дві збірки, сформовані за принципом жанровості. Зараз я вам їх продемонструю. І справа в тому, чому ми ще додруковуємо і передруковуємо старі збірки, тому що за часів форуму ер бе же «Азімут», від якого ЛІТавиця відокремилася як суто українська формація, там був підхід print on demand, тобто додруковувалося там по одній, по дві книжці, чи там трохи більше за потреби. І ці книжки не потрапляли до крамниць, їх ніхто майже не бачив. А зараз ми намагаємося просунути те ж саме вже через відомі книгарні. Ми перевидали, наприклад, «Серце міста». Це збірка військового фентезі. Я тут теж. Пісня з орбіти, на жаль, тут немає, але це збірка, тема перетину космосу і пісень. Космічна фантастика. Готується перевидання «Через вогонь і воду», українське фольклорне фентезі. І ми запланували збірку «Жахи з глибин містика», збірку «Воїн. Мілітарна фантастика», якою у нас досить багато авторів пишуть про війну України проти Росії, як сучасно, так і в часі. І ці всі матеріали, вони були зібрані ще на старих конкурсах. І деякі ще з них ляжуть в основу збірки козацького фентезі, яку ми ще відбираємо. Також жанрові збірки, які ми створили. От, наприклад, ми дуже пишаємося двотомником Crime Fight. В мене тут одна книжка для прикладу, але вони дуже схожі. Це фентезійний детектив, друга частина, а перша частина фантастичний детектив. Тобто вони трохи, трохи розбиті згідно того, наскільки це там хард-фантастика чи фентезі, містика. То дуже раджу, це на стенді у нас. Такі книжечки є на стенді Терикон. Потім аналогічно вийде, вже пройшов конкурс стімпанка і кіберпанка. Відбираються, буде теж двотомник стімпанк і кіберпанк, в наступному році вийде, вже зараз формуються ці оповідання. Також виявилося, що дуже популярною темою в фантастиці є для українців їжа.
І вийшла, як мінімум, оця просто епохальна збірка «Корчма. Український шлях», яку ми, господи, «Корчма, Чумацький шлях», яку ми називали робоча назва «Корчма. Український борщ». Тому що тут дуже багато всього про різні страви, які можна приготувати в цій галактиці, в інших галактиках, в паралельних галактиках. І вона навіть дала спін-офф певному проєкту, який ми вже написали, але який буде анонсовано потім, теж пов'язаний з корчмою. Бо корчма – це таке місце, де люди, які подорожують, відпочивають, їдять головне. Тобто тема їжі, вона досить розвинена і теж цікава. Ось. І за підтримки екологічного стартапу «Атмосфера» ми провели також конкурс, видали збірку так званої позитивної футурології, тобто наукової фантастики з елементами соларпанку і сподіванням на краще. Ця книжка за обидва краї. Ем, дуже багато цікавих робіт людей, далеких від технологій, які дивляться на те, як можуть бути в побуті використані речі. Вона починалася, її формування ще до вторгнення, тому спочатку вона мала такий більш позитивний ключ, а потім додалися такі воєнізовані елементи і думка про перемогу, тобто світ, в якому ми будемо жити після перемоги. І від цієї збірки теж пішов розвиток ідеї, і ми вирішили зробити Solarpunk повністю темою осіннього конкурсу у дві тисячі двадцять четвертому році. Оповідання будуть прийматися подовжені до шістдесяти тисяч знаків, так само, як це було з детективною збіркою, коли можна сказати багато, розкрити світ. І ми очікуємо, що принесуть на цей конкурс дійсно цікаві роботи, які розкажуть про якесь позитивне майбутнє, експериментальне, сповнене надій та мрій. І таким чином фантастика виконує не тільки розважальну функцію, освітню, а ще й функцію футурологічну, функцію натхнення. І разом з новими авторами ми покажемо в цілому спектрі субжанрів та їхнього поєднання всю силу українського духу і думки, спрямовані в усіх координатах літературного хронотору. Дякую за увагу.